Добрий ранок. Йдемо з хлопцями на сніданок. Наш трансфер, який автобус від турфірми, поїхав в шість п'ятдесят, а ми замовили свій власний на восьму, бо нам так рано не потрібно. Прикол в тому, що наш готель йде перший, він прям, можна так сказати, під аеропортом. І тому автобус забирає людей першими, їде ще по всьому Шарму, забирає других, і тоді тільки везе в аеропорт, назад, виходить, по дорозі. Тому ми замовили свій власний, щоб не робити цей от круг цілу годину. Вони поїхали в сім, майже там сім, а ми їдемо власним вісім. Тому йдемо поїмо і вже в вісім будемо виїжджати в аеропорт. Один такий великий, супервеликий жирний мінус готелів групи Savoy, те, що вони не поселяють раніше і не пускають людей на сніданок. Вам потрібно чекати заселення ось тут, як ці люди, які зараз сплять в холі. Якщо те, що не поселяють раніше, я ще можу зрозуміти, ну, можливо, що номер потрібно прибрати, те все. Але чому людей не пустити на сніданок поїсти? Це ж таке мінімальне. Сьогодні вітер жесть! Кошмар. Hello! Давайте, пацани, загружайтеся. Ого, вітер сьогодні, да, ми якраз уїжджаємо, пальми. Зносить. Вітер, вітер, вітер.
Ми вже доїжджаємо, до речі, як будете їхати на особистому трансфері, завжди уточнюйте, який термінал водію, тому що тут їх два. Один для, для, скажімо так, русско, непонятно як добираючихся, і для європейців. Тому наш для європейців, ми їдемо в другий термінал, щоб вас не привезли перший, а ви потім з першого не шурували в другий. Тому це питання потрібно обов'язково уточнювати. Ну, не то, що уточнювати, а вашому е, таксисту, якому ви замовляєте трансфер, говорити. Бо коли ви замовляєте свій, він же ж не розуміє, куди вам везти. Він вас везе автоматом в перший. Тому говоріть, о Боже, що ви їдете в другий. Давай! Вітер сьогодні просто сумасшедший, ті пальми зносить. Да? Не холодно? І холодно ще таке.
Пінгвінчику тоже надо.
Да? Марки окорми, да, свого пінгвінчика?
Подав...
Мене зносить. М.
Мама.
Ужас.
Пінгвінчику
Дивись, пішли, що робиться.
А пінгвінчику
Ого-го. Цей раз нам не повезло, нам було все-таки раніше для виїжджати. Ну ладно, нашу кучу часу. Пішли.
за мною.
А, кошмар, подивіться, що робиться. Що контроль знімає, скільки людей. То, а ручку ти взяв? Коротше, про єгипетську організацію, як обично. Поставили чотири літака, чотири на один час. Всіх загнали разом в чергу. Я думаю, знаєте, для чого це вони роблять? Можна було ще якось по-другому. Тут же ж літаки не літають так часто і не літають там е, прямо зараз о чотири полетіло, а потім там наступний через дві години, через три години. А знаєте, чому вони так роблять? Вони наганяють чергу, а потім, коли ви стоїте в цій великій черзі, підходять до вас, кажуть, а давай двадцять доларів і буде в тебе віп-прохід на одну людину. Тому е, тут без черг не буває. Якось ми минулий раз так попали, раніше приїхали, якраз нікого не було. А цей раз ми попали, перед нами якраз автобус, потрібно було раніше трішки виїжджати, але ми щось цей раз хотіли довше трішки посидіти в готелі і поснідати, тому ось така проблема. А ще, бачите, позаду мене велику-велику-велику чергу. Так ось, ці черги всі чому стоять, тому що зламалася їхня ця стрічка для валіз. Наші чемодани взагалі так от стоять посеред хола, зараз будуть їх загружати, коли е, ця стрічка поїде, за цього багато людей, всі запізнюються і е, в цьому Замість людей стоять валізи, в общем, і там їх цепляють на них ці бірки. В єгипетському аеропорту є такий великий-великий мінус, це як організація, чи точніше її відсутність. А ось так виглядає міграційна карта, яку вам потрібно буде заповнити, як ви будете їхати назад. От подивіться, все зрозуміло, все просто. З іншої сторони нічого писати не потрібно, але потрібно мати з собою ручку. Оп. <laughs> Куди біжиш? Та сама історія, паспортний контроль. Велика черга і каже, можна швидше за бабки. Все стандартно. Опять відкрили, куча людей, вони відкрили два вікна. Кажуть, що можна за бабки пройти швидше. Так, пройшли паспортний контроль і контроль там, де потрібно роззуватися. Duty free, іграшки, кафе. В принципі, я минулий раз знімала, нічого не помінялося. Купити, поїсти, купити якісь духи собі, косметику, все можна. Воняє горілим, да? <laughs> Ну і магазин з чіпсами. Ілля йде. Вже зараз буде посадка. Кейти тут знизу, а ми йдемо в лаунж. А на другому поверсі там дитяча кімната теж поки. <laughs> Ілля. Ось ця дитяча кімната, вона безкоштовна, дітям супер, можуть тут вибігатись перед польотом. Близько є туалети, є Бургер Кінг, який чомусь завжди не працює, і просто можна купити каву. По контролях був ще один там, де перевіряють речі, де потрібно знімати кросівки, ходити розутим. І на тому контролі, де минулий раз мене єгиптянка з моєю підводкою малювала собі по руці, цього разу мене не перевіряли. Чомусь їм цього разу не захотілося мене спортити мені підводку мою. Тому я щось переживала, думала, опять зараз почнуть мені і підводку трогати, і до духів лізти, і до всього остального, але ні. Не лізли, пройшли, в принципі, швидко. Там оцей перший тільки контроль, де я говорила, велика черга, вона йшла швидко, хвилин, мабуть, двадцять ми там стояли, не дуже довго. Просто єдине, що це вони чотири літака разом, вони нагнали автобусів, і воно така черга велика. Далі вже, в принципі, черга якось так, можна сказати, ну, йшла вже по цьому, не було такої проблеми. І те, що зламалася стрічка, не знаю, як вони зараз будуть його грузити, чи вони будуть грузити, чи буде якесь запізнення літака, поки нічого не зрозуміло. Якщо чесно, так не люблю такі оці штуки в єгипетських, в єгипетському аеропорту, тут завжди якісь в них Трабли відбуваються. Тому вже, в принципі, всі контролі пройшли, все інше було швидко. Це мені не подобається, це кросівки знімати, ходити, там така підлога грязна, діти цими носками ходять. Ну, в общем, як завжди. А Ілля пішов в лаунж, йому кажуть, ви не можете провести дітей, типа тут не дозволяється. Хоча ми що в Кишиньові проходили, все було нормально, все хорошо. Тут чомусь саме в єгипетському теж така проблема. Минулий раз довго Ілля оформляли якусь дівчину, взагалі не могли оформити. Зараз щось Ілля розбирається, також, що не можуть лаунж пустити. Ну, коротше, ось така. Ми ще забули наші подушки, з якими ми маємо, мали в літаку, на яких лежати, такі спеціальні для шиї в таксі. Тепер ми без подушок. Кофе, Бургер Кінг не працює, як завжди, вон дитяча кімната. А я хочу каву. А тут така кава, я минулий раз її пила і одразу відчувала, що її не потрібно було пити, бо молоко було таке трохи, як будто постояло, скажімо так. То в мене потім так болів живіт, тому я каву вже тут не беру. Потрібно чекати Кишиньова і взяти там нормальну каву, бо це не рекомендую тут пити таке щось. От воду закриту, да, а от каву, там, що вони самі роблять, молоко, ні, це, це потрібно, щоб шлунок був, мабуть, єгипетський, щоб переносив оце все їхні, то, що трішки постояло без холодильника, тому що наш не витримує це. Мої рекомендації: купляйте тут їсти або щось тільки закрите в пачках, або беріть з собою з готелю, тому що тут не рекомендую купляти ці їхні бутерброди, їхню каву. Краще візьміть з готелю чи купіть щось запаковане, тому що ви потім про це тисячу раз пошкодуєте, або купіть уже на борту літака. Але в Єгипті тут в Шармі не рекомендую. Що?
Одо.
Не знаю, наш вон дев'ятий. Бачиш, тільки ще багато людей.
Якщо так. Давай підемо.
Куди? Ну ти бачиш, люди, що стоять? Чого стояти там? Зараз чуть менше людей, та й підемо, окей? Лавро.
Та так йдемо, мам. То що?
Нічого, чекаємо.
А я мама.
Привезли наші вещи. Є чемодани. Чи це не наш? Чи це не наш? В общем, що я можу сказати про єгипетський аеропорт і про єгипетські готелі? До них потрібно відноситись з розумінням, приймати це все як єгипетський колорит. Не буває в них тут нічого ідеального, як і в аеропорту, так і в їхніх готелях. Десь та й щось не те буде, навіть самих топових. Тому з цим всім потрібно змиритися і це все потрібно розуміти. Оп, оп.
Наш улюблений дорогенький SkyUp. Знаєте, що більше всього хочете полетіти ним з Борисполя? У мене все як обично, нічого не видно. Сьогодні супер-супер сильний вітер. За весь тиждень, от сьогодні максимально. І він холодний. Тому якось так погода трішки змінилася. Але добре, що ми вже улітаємо. Не знаю, скільки градусів на вулиці, але якби не було вітру, було би тепло. Оцей саме холодний вітер, він портить все. Проходьте, хлопці.
На цей час у Кишиневі е, хмарна і дощова погода, температура повітря плюс сім градусів Цельсія. За п'ять хвилин ми розраховуємо на розпочати нашу подорож.
When landing. And in the event of an emergency evacuation, you must leave all hand luggage behind. In the event of sudden loss of cabin pressure and virtual oxygen.
Все, ми полетіли і з вами зустрінемося вже в Кишиневі.
Доща вже немає. Марк, ти йдеш? Отут десь ставай.
Вот, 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 вот.
Давайте, холодно, кошмар. А нас з того виходу, да, машина там? Холодно, капець. Еле в цю машину сіли. Фу. Дощик ішов, все мокре. Вона дітей насварилися, бо вони не дають нормально пристібнути їх. Замучені, всі вимучені. Так довго щось летіли, мені здавалося. Ну, діти то нормально себе вели, але все одно якось так здавалося, як будто ми вічність летіли. Зараз вже будемо їхати, десь станемо ще на цю, на заправку і будемо їхати далі. Так, головне питання. Зараз подивимось, скільки Ілля заплатить за парковку, скільки це ми були днів, скільки в нього вийшло. Тому що я надію, що не подорожало, бо і так вже подорожало перед цим і стало дорого, але зараз побачимо. І так, в общем, що? У нас вийшло сім днів рівних, і там щось пару годин. За сім днів було двісті молдавських лей, і вийшло інше за сьогодні там пару годин, бо воно якось сьогодні годин не порахувало. Наші гроші це п'ять вісімсот, ну шість тисяч, так як і минулий раз, все так само вийшло, п'ять вісімсот. Просто минулий раз, видно, на пару часов були більше, то воно шість вийшло. Бо воно якось тут, бачите, читає двісті за сім днів, і там якось години вже за все інше. Получилось у нас чуть більше годин, та й це. Якби ще затримались на дві години, приблизно, чи в аеропорту там побільше ви були, чи виліт був трохи пізніше, то було би більше. Тому отака штука. Я бачу, що багато хто ставив тут на парковці. Я не знаю, чи це молдавани, чи це наші, але там багато машин. Наші вон кидають їх біля заправки, там в кущах. Особисто я в іншій країні би так машину не залишала. А тепер їдемо назад, їдемо ми через Бєльці. Ілля каже, що сюди їхати краще, ніж через Сороки, тому що тут менше населених пунктів. Так, а тепер трішки про наш переліт. Переліт зайняв три години тридцять хвилин, хоча мав три години п'ятнадцять хвилин, летіли ми трішки довше. На борту можна розрахуватися лише доларами та євро у готівці.
Ми з Єгипту приїхали, а Єгипет з нас ще не приїхав. Сидимо і слухаємо єгипетські пісні. На цій чудовій ноті будемо завершити наші відео з цієї поїздки, а з вами зустрінемося, надіюсь, найближчим часом вже в новому. Тому до побачення, всім гарного дня і настрою, бувайте!